Вітаю на каналі Початкова німецька. Сьогодні вчимося задавати питання е, і по ходу буду давати вам е, усні відповіді. Найголовніше, що вам з цієї лекції треба, це навчитися задавати питання і навчитися часами е, так трошки по-єврейськи питання на питання. Тому що є дуже багато цікавих реч- е, людей, котрі про всякі речі люблять вас випитуватися, а потім раз, раз, раз і поза плечі вам калатати. Я такі речі замічав е, е, ще колись давним-давно, в дев'яностих роках, як е, служив на Новій землі. Я такі речі замічав, е, е, як е, був е, довший час у Польщі, і де би я не був, всюди такі речі є. Питаються, питаються, а потім додають, докручують, а потім, коли треба, використовують. Ну, зараз попробуйте. Я думаю, що, я думаю, що ви сьогодні трошки більше зрозумієте. Also gehen wir Lesung Nummer vierundzwanzig. vierundzwanzig. двадцять чотири, так? Warum fragen Sie das? Це найперше питання. Якщо е, е, хтось вас щось питає, питається, warum fragen Sie das? Е, was möchten Sie wissen? Що ви хочете знати? Warum möchten Sie wissen das? Ну, що ви хочете? Warum, чому ви хочете це знати? Тобто, або якщо вас питаються, то, то ви питаєтеся е, um wie viel Uhr Feierabend, в котрій годині е, кінець робочого дня, так? Ich möchte heute nach Stadt fahren. Ну, і так далі. Далі. Wohin fahren Sie, wohin gehen Sie? Куди ви їдете, куди ви йдете? То або вас питається, як ви їдете, або вас питається, куди ви йдете, і ви, або як ви хочете е, адреси, адреси, е, suchen Sie eine Adresse. Шукаєте е, там, ну, zum Beispiel е, Hausnummer vierundzwanzig, там будинок двадцять четвертий, так? Е, чи там ще, ще якийсь там hundertvierundzwanzig, ну, або сто двадцять четвертий. Знайшли, ну, ну, не знайшли, але знаєте, що там, як я вам казав, знаєте, що там близько, так? Близько там, наприклад, е, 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 ну, Arbeitsamt там, чи е, це, ну, відділ праці, там, чи біржа праці, чи Ordnungsamt, чи там, де ви документи, порядки робите. Ну, а, ну, і там є або ще якась там ратуша, або ще щось там. І от ви кажете, що ви шукаєте. Ich suche ein е, там Arbeitsamt. І так далі. От. І вони вже тоді подивляться, якщо не знають номера, то, то, то знають, що та будова якась відома. Все, чіпайтеся за якусь відому будову, і ви постійно трафите, куди вам треба. Далі вже там ближче будете, ну, Ніколи не, ну, нема так, щоб у- в такому великому місті, наприклад, як Ганновер, що всі все всюди знають. Повірте мені, що далеко не так. Люди живуть своїм життям, люди навіть не знають, хто в них сусід е, на першому е, поверху, а вони живуть на третьому поверху, бо їм то не потрібно, а на четвертому тим більше не знають. Вони собі живуть, і ніхто ні на кого не дивиться, самі про себе живуть. Ну. Чим багатші люди, тим все так є. Далі. Wohin fahren Sie, wohin gehen Sie? Е, wohin fahrst du, wohin gehst du? Тобто, е, wohin fahren Sie, е, fahren Sie або fahrst du. Я вам тут напишу fahrst сити. Сити. Ну, таке си написав, щоб ви зрозуміли, що си. Ну. Wohin fahrst du, wohin gehst du? Wohin fahren Sie, wohin gehen Sie? Тобто, ви десь добираєтеся, ага, ми, ми вже то, е, ну, чи ми то проходили, не пам'ятаю, але давайте ще раз попробую пояснити. Ви е, маєте сказати це місце, де, е, де ви шукаєте, або куди ви йдете. Там ich gehe zum Geschäft. Muss man ein, ein Bier kaufen. Я хочу пиво купити. Е, Muss man Zigaretten kaufen. Е, muss man Essen kaufen. І так далі. Ну. Далі. Wen suchen Sie? Wen suchen Sie? Ви в роботі працюєте, кого ви шукаєте? Ich suche, suche einen Helfer. Я шукаю помічника. Ich suche einen Meister. І, і, і там, ну, Hauswarter, там, Hauswarter, перепрошую, господаря шукаю, там, чи ще когось, якщо ви там когось там вдома працюєте, так? Або жінка Hauswarterin, або, ну, ну, я не знаю, чи ви там поліцая будете шукати, то вже таке, то собі самі знайдете. Was brauchen Sie? Що ви потребуєте? От ви прийшли, вам треба сказати, що ви там е, ключів там потребуєте, там е, Schlüssel там, і вже маєте знати там zwölf, е, vierzehn, дванадцять на чотирнадцять, чи dreizehn, е, fünfzehn, чотирнадцять на п'ятнадцять, чи ще щось там, ну, ви маєте сказати, ich brauche eine Schlüssel, і, і далі, ich brauche е, там eine Winkelschleifer, я потребую болгарку там, ну, чи як там, кутову машину, по факту. А чому болгарка? Тому що в дев'яностих роках в Болгарії почали там клепати ті всі речі, і через Україну йшло, і, і перепродували човнаками, перепродували у Варшаву возили. Болгарка. Ну, вона таки і тримається дотепер. Бачите, скільки років вже минуло. Це вже той дев'яності роки, перший, другий, третій, дев'яносто третій, сім, тридцять з чимось років.
Так, далі. Was brauchen Sie? Що ви потребуєте? Ну, ви маєте вже, і кажу, маєте сказати, ви вже знаєте, де ви робите, ви, ви маєте знати, а як не знаєте, то покажіть комусь німцеві, е, скажіть, ich kenne nicht alle Wörter, sagen Sie bitte, was ist das? Sagen Sie bitte, was ist das? І він має вам сказати. Ну, може, може буде сміятися, weiß er nicht, was ist das? <laughs> Ну, розумієте, то вже буде дивно, але я думаю, що переважно пояснить. Чи, чи, як вам найкраще, дивіться, ви прийшли десь на якусь фірму працювати, і ви собі запишіть українськими словами, які вам потрібно слова знати в тій фірмі. Обов'язково запишіть, де би ви не робили, там е, ніж, там вдома подивиться, що месер, там, чи вилка, там Gabel, там, чи лишка, Löffel, там, чи щось там, ну, що би вам там не було потрібно, ви собі раз-раз записали, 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 а потім знайшли словник, і ви вже будете, ну, більше підкручуватися, так, до мови. Так, was brauchen Sie, що ви потребуєте? Woher kommst du? Е, woher kommst du? Звідки ти йдеш? Woher gehst du? Е, знову, е, або звідки ти вертаєшся? Woher gehst du? Звідки ти йдеш? Woher fährst du? Звідки ти їдеш? Ну, woher, woher? Ну, де тут? Дослівно виходить, ну, бачите, <laughs> ну, є. Was machst du? Що ти робиш? Ну, was machst du? Was machst du heute? Що ти робиш сьогодні? Там, е, ich habe Ordnung gemacht. Я зробив порядок. Там щось там ще зробив, там. Ну, спав під деревом, щоб ви не бачили. Was fragst du? Що ти питаєш? Wohin fragst du? Warum fragst du? Е, ні, е, е, was fragst du? Чому ти питаєш? Е, е, warum fragst du? Е, was fragst du? Що ти питаєш? Warum fragst du? Чому ти питаєш? А це от, то я, напевно, щось там неправильно додав. Далі. Bis wann arbeiten е, Sie? Або arbeitest du? Е, доки е, ти працюєш, до котрої ти працюєш? Е, bis wann arbeitest du? Bis wann arbeiten Sie, я вам тут написав. Е, du або Sie arbeiten, е, Sie або arbeitest du. Тоді, тоді це не дивитеся. Arbeitest du, ну, то, що на ти, то machst du, gehst du, arbeitest du, е, schläfst du, спиш, е, trinkst du, п'єш е, і так далі. Все на ти. Це то, що ти робиш в теперішньому часі. Або хтось робить, ти когось питаєшся, чи ви когось питаєтеся. Was machst du, was machen, а вже коли ви, е, was machen Sie? Ну, Було би дивно, як, наприклад, вам двадцять п'ять років, а людині там, е, ну хіба це ваша знайома, чи ваш знайомий, чи ще щось. Але так по культурі, то німці звертаються на ви. Оте, що в українській мові приблизно так само. Ото, що в українській мові, приблизно так само. Я все стараюся знайти вам, що є до української подібно. Культура е, німецька до української, ну, ну, ну дивіться, у дев'яноста відсотках німці культурніші, але то, що вони пердять на кухні, це мене від того шлях трафляє. Це є дурдом нормально. Я нормально казав так: ти йди поїж до Вальдемара, е, е, поїж, випердися, туди вивітри кухню, туди я піду їсти. Він такий був, е, його жінка то мого тата, сестра дворідна була. Ну, було, було є. Е, але, ну, він трошечки української розумів. Ну, оце, бачите, а решта всього вони папірець тобі не викинуть, сміття тобі не цей, е, вкрасти не вкрадуть, там, ну, нічого такого поганого не зроблять, а то їм, бачите, як хопа і все, і більше ніц не треба. І вже зразу скажуть, е, е, як то, е, англічани, як хочуть їх обізвати, то Schwäbisch Leute. Розумієте? Скажуть на них, а, Schwäbisch. Шваб, дурний шваб, ідіот, Schwäbisch Idiot. Ще щось там можу сказати. Чому? Тому що вони е, поводять себе так, якби е, ну, все роблять добре, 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 потім приходять, сідають за стіл їсти і починають пердіти. Ну, бачите, от така їх культура. Я то, я то не переварюю і то не вважаю одні, а другі е, ті е, в шапках їдять, а, а ті, ну, бачите, до, ну, до всього вам треба привикнути. Може, вам таке пасує, ну то, знаєте, то не культурно. Ви маєте показати себе з культурної сторони. З того часу, що я прожив в Німеччині, то мені ніхто не вірив, ка- е, е, ну, ніхто не вірив, що я приїхав з України. Вони казали, м, ну там Польща, там Чехія, там ще щось там. Я кажу, ні-ні. З України. О, ich glaube nicht. Glaube ich nicht. Ну, ті, що не знали, розумієте, от ті німці, то glaube ich nicht. Warum? А і починають розказувати, що пішов такий, такий, шльосель е, скрутив, то скрутив, то поскрутив, потім все в сумках везе додому, ще просить, би він його підвіз.
Каже, мені встидно дивитися в його торбу, що він у мене накрав моїх речей. Розумієте, отакі речі чути, то тако стоїш, і ну і що ти скажеш такій людині? Ну, і Бог покарає за то. Ліпше не беріть ніколи нічого. Попросіть, зробіть, що лишнє він вам може там, хтось вам щось дасть, подарує. Ведіть себе культурно, і там на небі є, і за, повірте, за, за вами, за плечима є ті, що е, мають зошит і так само пишуть. Так як я вам кажу, пишіть німецьку мову, так вони за вами е, пишуть, що ви робите. А потім догори, перепрошую, докладають. Добре, дякую, кланяюся і запрошую вас е, до наступних лекцій. Прошу підписатися, прошу писати коментарі. І є питання, е, давайте питання, я постараюся дати відповідь. Я вже десь на, ну не знаю, щонайменше десь, може на двадцять або на тридцять, ну ж так всі не пам'ятаю, але по питаннях лекцій я зробив не менше як двадцять п'ять, то точно. І не шкодую, бо людям треба знати. Часами я не знаю і питаюся щось. Дзвоню до професорів, підкажіть мені, дзвоню там десь е, е, чи по вайберах, чи ще по чим, по чим по месенджерах, е, скажіть, що буде, що чекає Україну. Ну. Добре, полегонько, Бог добрий. Моліться за владу, аби Бог їм правив мозги. Дякую, кланяюся і запрошую.